Битва за столицю. Сотні киян мітингували сьогодні під стінами Верховної Ради. Уже традиційно вони розділилися на два табори. Одні підтримували опозицію і вимагали призначити вибори у Києві. Інші були на боці більшості і прийшли підтримати законопроекти по євроінтеграції. Не менше ніж мітингуючих було і правоохоронців. Одні чатували в автобусах, решта стали живою стіною поміж Радою і активістами. Тим часом політологи вважають, аби підштовхнути парламент до призначення виборів, людей прийшло занадто мало.
На вулиці вийшло 30-10 тисяч мотивованих людей, то було б серйозним фактором, який би вплинув на результат голосування в парламенті.
Серед мітингувальників переважно люди похилого віку, менше школярів та найменше студентів і молоді.
І от я дивлюсь, стоять от літні жінки, там якісь дідусі, бабусі. Це не те обличчя. Революції мають робити молоді люди. Я не знаю, де вони.
Ми навчаємося у 69-й школі, там вчився Віталій Кличко, ми його підтримуємо.
По інший бік Верховної Ради ще один мітинг. Стяги сині з європейською символікою. Утім, люди тут не надто привітні. Говорити зі ЗМІ наважується не кожен. Хто ж іде на розмову, зізнається, мітингують не за так.
З якою ви тут? З якою зарплату получимо?
Не було єдності і у самій Верховній Раді. Якщо проти європейського вибору ніхто не заперечував, столичні вибори всіма силами хотіли відкласти. Регіонали запевняли, не затягують час, а хочуть усе провести за законом. Опозиціонери ж переконували, жодних причин відкладати волевиявлення немає.
Ми за те, щоб вибори відбулися, але щоб потім не було ніяких юридичних претензій і до влади, і до учасників виборчого процесу.
Жодних юридичних підстав для того, щоб не голосувати постанову про призначення виборів Київського міського голови Київської міської ради в місті Києві, немає. Це все інсинуації і спекуляції.
Зрештою, Верховна Рада не призначила вибори у Києві. За це рішення проголосувало лише 209 депутатів. Після цього опозиція заблокувала трибуну, а регіонали покинули парламент. Устами свого лідера Олександра Єфремова вони заявили, що потрібно розпустити діючу Верховну Раду і провести нові вибори на мажоритарній основі. Далі буде.